Розлади сечовипускання, простатит, проблеми з потенцією. Саме не пройде, не чекайте, не втрачайте час. Допоможіть собі натуральними фітокомплексами. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, тут завжди цікаво та позитивно. Фітосвічки Простарин Н поліпшують роботу передміхурової залози при вікових порушеннях і її функції. Застосовується при статевих розладах, акту сечовипускання і хронічного простатиту. Уроловіт сприяє зняттю запалення нирок, сечового міхура, уретри, нормалізує їх функції, має такі властивості, як антибактеріальну, противозапальну та спазмолітичну дію, нормалізує порушення водно-сольового балансу. Фаворит Прост має тонізуючу, противозапальну, противопухлинну властивість, покращує кровообіг, нормалізує крововідтік в статевих органах, що покращують потенцію, ефективний при запальних процесах передміхурової залози у чоловіків. Не зволікайте, залишайтеся здоровими та позитивними. Більше інформації у мене на каналі.